За молодь розумну, веселу, справедливу, чесну, порядну. І думаємо, надалі наше місто буде процвітати і розвиватися.
Воно дуже гарне і в порівнянні з іншими містами це найрідніший куточок України.
За те, що я тут родилася. <laughs> Мені цього достатньо. І мої рідні, близькі тут живуть, мої друзі тут.
Я настільки його люблю, що я взагалі не знаю, Стас. За красоту, за чистоту, за добрих людей, за щасливих людей.
А я гость с Беларуси, я как бы у вас третий раз, и мне очень-очень нравится, повезло, что попал вот на День города. У вас так все приятно. Смотрю, люди улыбаются, музыка везде играет, очень красиво.
Любимо за те, що воно таке красиве, і так багато людей в ньому, які сьогодні присутні на цій сцені.
Рівне моє, місто моє, квітка у центрі Полісся, юні серця наших рівнян б'ються у такт мого серця. Люблю тебе, Рівне, за те, що ти надзвичайно прекрасне, за те, що ти місто у моєї країни, вільної, незалежної, найкращої країни. Люблю тебе, Рівне, за те, що тут народився мій синочок, за те, що я знайшла свою другу половинку рідного чоловіка, і за те, що ти таке гарне, красиве, європейське.